Сьогодні на огляді найдешевший тризірковий готель на першій лінії в Золотих Пісках. Під'їхали на рецепцію готелю, хотіли запаркувати машину. Вони сказали, що вільних місць, звісно, що немає. Насправді вони є, але чомусь вони не хочуть паркувати. Довелось сваритися, і парковка коштувала на два дні двадцять євро, що досить немало. Вигружаємо наші речі та вирушаємо на огляд номеру. Меблі і сам номер дуже старенький, недоглянутий. Сказати, щоб чистий, то ні, але нормальний. Санвузол невеликий за розмірами, і саме в цьому номері каналізація протікала. В коридорі доступна шафа, ось це на огляді в нас сімейний номер два плюс два, два дорослих і двоє дітей. Вирушаємо на балкон. Цей номер на одинадцятому поверсі, гарний вид на всі золоті піски. Балкон великий, але людям, які бояться висоти, навряд чи це підійде. Ось ліжко для дорослих, також кавовий столик, два крісла і також для дітей два розкладних крісла дуже старого радянського зразка. Проблемою також є те, що в номері лише одна розетка. Басейн готелю, він маленький за розмірами, і якщо сюди зійдуться всі люди з п'ятнадцяти поверхів готелю, навряд чи це буде дуже комфортно.
Вода у басейні не особливо чиста, з лежаків відкривається вид на море, доступні платні і безкоштовні зони, але безкоштовні зони – це окрема тема і проблема. Огляд сніданку у готелі. Нічого особливого, але є що вибрати, щоб підкріпитися зранку. Готель працює як на системі сніданків, так і все включено, або сніданки і вечері, або просто повний пансіон. Але насправді вибір харчування не особливо широкий, і я не знаю, чи добре людям жити, наприклад, тиждень на подібному харчуванні, особливо на все включено. Хоча ціни в сезон кусаються. Переходимо до огляду іншого номера. Нам замінили номер, так як в попередньому була проблема з кондиціонером та з каналізацією. Кондиціонер полагодили, але з каналізацією сказали, ми нічого зробити не можемо, і тому замінили нам номер, і зараз ми його подивимось. Також, щоб полагодили нам кондиціонер, довелось дуже багато разів звертатися на рецепцію, і всю ніч нам довелось провести в номері, в якому було дуже спекотно, так як кондиціонер не працював, і замінили номер лише на наступний день. Зараз подивимося попередній санвузол, покажу, де саме була проблема каналізації. При натисканні змивного бачка вода з труби просто виливалася на підлогу і, відповідно, це не дуже комфортно. Потроху переміщаємось у новий номер. Він абсолютно ідентичний попередньому, але зі справним кондиціонером та каналізацією. Оглядаємо ванну кімнату. Вона, як бачите, досить темна, є лише одна Лампочка, також шафа в коридорі, нічого особливого. І тут для дітей диван, а не два окремих крісла, що було теж доволі незручно, так як в нас хлопчик і дівчинка. Тут столик, стільчики і е, таке саме спальне ліжко, і знову ж таки в номері виключно одна розетка, в яку підключений холодильник і телевізор, і відповідно навіть немає де заряджати е, гаджети. На такі випадки всім рекомендую мати подовжувач з мережевим фільтром, так як мали ми. Розкажіть, чи поїхали б до цього готелю? Поділіться своїм враженням в коментарях.